Привіт, друзі! Ну що ж, заключаючий момент. Довантажимо те, що ще залишилось. І на господарстві лишиться такий спокій. До Олени кажу, відколи цей будинок, він до такого не доводився, якогось певного, що сміється, господарства, що ноль. Пси і ми біля хати. Ми і пси, чи собаки, як правильніше буде. Такого ще не було ніколи. Якісь кури, качки, свині, корови. Ну такий пік наш був, це семеро биків десь, чи загальна кількість було. Добре, добре, досить. Свині, ці всі моменти. А зараз вон горобці лиш льотають і пси гавкають. Ну і ми ходимо. Ну нічого, в цілому. Знімемо також, покажемо. На тих також сала не було.
Не.
Ми постійно як кололи один кабан, що був попався, то, то був таке гарне м'яке сало було.
Було, да.
А так ні, ні, не було. Тонке сало ні.
А, тонке.
А зараз сало навпаки потрібно, да? Ціна гарна на сало.
Да.
По чому в Томашполі сало?
Да, да. Сало сто п'ятдесят двісті п'ятдесят сало. А то і по п'ятдесят тонке.
Це двісті п'ятдесят яке сало?
Грубе вишмалене.
Грубе. На п'ять пальців, чи як кажуть?
Да, да. Ну, хоча б на три, на три, чотири, да.
На чотири. На три? За три пальці двісті п'ятдесят гривень.
Да.
Та ви що?
Но вишмалене. Якщо тверде, то не буде. Де сто п'ятдесят двісті.
Писали, от мені от те, що розмовляли про як смалити, ну я не знаю, як правильно, шмалити, шмалити, підписник написав один, не знаю, чи правда, я зробив скріншот.
Ага.
Там двох писало, один казав, якось ще солю додають, там примочують, я не, не міг знайти той коментар, оцей простіший трішки такий варіант.
А, намочую солью і потім шмаля, да?
Щоб, щоб була така шкірка, треба гарно е, проливати водою, аж пропарювати на дуже великому вогні. І е, пробивати ігольчастою лопаткою і в кінці гарно просолити.
Ну.
Саша Бондаренко. От такий варіант.
Угу.
Але ще до цього потрібно дойти, оцей самий момент, як його прош...
Добрий ранок. Добрий ранок.
ну, набити руку. Ви так не пробували чи пробували?
Да, да. Ми про... набиваємо. Набив гвозді таку на лопату всі і прошмалюємо і.
Маленькі, тоненькі, якісь такі, да.
Да, і що вікна склити?
Угу.
І там до двадцяти штук на лопатці.
Ну я он такою допомогою Лану Альона чухає.
Ага. <laughs> Да, да.
<laughs> Такою лиш чухати скоро.
Ну це через, через сантиметр набив тако.
Ну, щоб пробивати, щоб воно не здувалося, пропарювалося.
І... Да, да, воно здувається, вже ж шмали, що воно здувається.
На, такі моменти. Дякую за поради. Бачите, в мене підписники такі надійні. Попросив, завжди порадять. Ну що, з собою не забереш, хай люди користуються і знають.
Іде.
А ну, возьмеш це.
Вона немає. Ну вона тут так вийде, тут нормально.
Може в сторону піти.
Задом витули. Давай, давай. Я якийсь як лишній тут.
Ну, чого я тут вже прийшов?
Чого я прийшов сюди? З Бастем.
Ну, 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 ну.
Пішли, пішли, за мною. Іди, пішли, мала. Давай. Пішли. Іди сюди.
Все, девочки.
Давай.
Девочки, це плохо?
Нормально, що. Нормально, да?
Де це дівчата плохо? Я закривай.
Так.
Де Не бачу.
До з тої сторони.
Блін, це треба було її включити, йолки. Що це? Вагу включити треба.
А.
А зараз, ну.
Це треба витягувати ж, да?
А воно мінус моє покаже, чи ні?
Я не знаю. А ну ставте, ставте, закройте.
Ану, ану.
Ну, по факту.
Але дав. Джосу, блін.
А тьолки-палки.
Вона не покаже, на ноль зараз покаже.
Покаже ноль, а як женемо, то покаже мінус скільки?
Мінус.
Да.
А ну побачимо. двісті сімдесят один. Ось казали режим нажати.
двісті сімдесят один.
двісті сімдесят один, двісті сімдесят два, двісті сімдесят один.
А що все воно
Що, що?
не нажато і це зважило?
Що, що?
Не, цей на ноль не було включена вага. Я думав, що ноль покаже.
Я тоді не знаю як. Може давайте е,
Женемо ти ще попробуй, побачимо.
це, поставимо таку сюди рейку. Поставимо її на рейку, зад припіднімемо, запуск йде, да.
Стягнемо, стягнемо. Ну давай.
Ні, не повністю стягнемо. А ну.
Ну давай.
Яку рейку? Яка це рейка?
Зараз я дам.
А тільки тут вперед чуть-чуть поставимо, а зад підні, підняти.
Зараз ми включимо і виключимо, щоб вона з ваги зійшла, за зад візьмемо. О, отако. А ну візьміть на наш козічку.
Що, що, за що взяти?
Дядько, за ручку і вперед.
На цю поставити.
Да, да, да. Стоп, стоп, стоп.
А ну, ну я цей.
Зараз, зараз, зараз. А ну.
А ну.
Все, тепер йдемо ззаду, звідти вийдіть, включите, виключите.
Я не знаю як.
Я вам скажу, червона кнопка. Підносимо.
Так.
Підносимо. Червоно нажимайте.
Нажав.
Все, зараз, зараз. Хай почекайте хоч трохи. А тепер включайте. Ладно, завантажиться.
Побачимо, може і так важить. Зараз, зараз поналіває б'є. О, нолі. А тепер ставимо.
Да.
Фух.
Бо її на силу.
Візьмете звідси. Візьміть звідти таку ці звідти легенько турне. Жалко ваги.
Стоп, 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 стоп.
Ох ти йо. О. Ви з зубами, а я спиною ляжу за цих свиней.
О. Так само, двісті сімдесят один.
Що? двісті сімдесят один. Все. Значить, показує так, навіть якщо поклали вже все з цим, з порося, ну, стоїть вімтули, вона показує вагу, щоб знав. Так ти ж.
Ах, бля.
Точно перекур свиней.
Страшне діло.
Я за все весь час коло неї так не находився, як тепер.
Ще щоб дав Бог ще одна така сама, як ця.
Де кінчився?
Да.
Бачка, дівчата.
То це, це вредна дівка, таких не треба.
Це сама спокійніша Льоха була.
Таких дівчат не треба вредних.
Гайда, гайда, гайда. Ні-ні-ні. Майна віра.
Там каструлю є.
Так, все, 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 все. Гайда, навіть.
Малий. Там вага.
На вихід шмотками.
Включена вага?
Да, да, да.
Вага включена. То що я
Раз. Я такої їв.
за вухо беру одною рукою.
Патики, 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 патики.
Сіла, сіла.
Я дотягну її, дотягну. Сіла птаха.
Сіла тата.
Ще, ще, ще. Добре.
Так.
Так само.
Да.
Один.
Саме одинаково.
Один, два, один. двісті сімдесят один. На вихід. Мадам.
Я спокійніше.
А, Хоче до людей на прилавок.
Не хваліть, не хваліть, не хваліть її то покойніще.
Бігу. Ні?
Поїхали сюди.
Треба кузов відкрити.
Так.
Я відкрию зараз.
А через кузов не?
<laughs> Щоб вона нами через нього. Ой, сам не роблю. Це, це як то на биках?
Горолить?
Як то на биках роблять? Я забув.
Сам, Самберо то.
Не самберо, як то?
Айда Самберо.
Ти ж вона сама йде. На биках то по-другому, тореро, не тореро. Я забув.
Роде, ні.
Родео.
Ну да, да, Родео.
Родео, Родео, давай.
Ну, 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 ну. Айда попробуй.
Ну,
Ніхера не дав.
Нічого, нічого. Не зловив, зловив. Де вперед, де вперед, ще, ще, ще. Ще, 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 ще. Де вперед, де вперед.
це треба головою ще повертати. Касою повертати ту голову. Отак. Все, все, все. Вася не така агресивна.
Це Самберо.
Тореро.
І Самберо.
Самберо.
Я теж.
Це капець, це капець. Чекав, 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 чекав.
Не дочекався.
Не дочекався. А, не наша каструля.
Да, все, спасибо.
Все, майте користь, щасливо.
Спасибо.
На телефоні.
Да.
Жінці привіт.
Хорошо.
Передавайте. Ох, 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 і від тебе теж, да? Ух, такі справи. Спасибо.
Аж жолоба поржавіли.
Мало, мало. Мало. Беріть хоч он ще той жолоб. Великий.
<laughs> З собою.
Ну, а що робити? То з чимось треба віддячити. Ух, який запахон. Поїхали поросятка, друзі, а послід то залишився. Його ніхто не бере. Принаймні, хоч задешевше, але можна було підтурнути. Ну що, друзі, всім приємного апетиту, хто смакував свинину. Вирощене з любов'ю, з турботою і для українців, щоб вони смакували. Ну, друзі, поки що призупинимо ми цей момент. Е, є думки про завезення е, породистих поросят, але то трішки далі. Хай цей ринок заспокоїться, вже буде якась, ну, знаєте, коли оці скачки сорок п'ять сто десять плюс, це, ну, так дивишся по коментарях, по інших відео, хто показує про ці ціни, то це Ну, якби незрозуміла ситуація, що буде далі. Але працювати потрібно, потрібно, потрібно. Ми трішечки оновимо з часом і по свиноматках, і як результатом цим далі піде. Ну, то все ж не даремно це все будувалося, пустим воно бути не <laughs> може, тим паче, що вже така звичка років п'ятнадцять, я не пам'ятаю вже скільки, що ну, рано і ввечері поратись, а ти вже якийсь як дикий став без цього. Тишина, нічого не хрукає, нічого не цей. Ну, я вам кажу, така пустота. Заняття є, чим тут я вам про те розповідати не буду, то якби суть не цього всього моменту, а, а тут саме таке. Але вже з часом перші дні взагалі дико було. Це вечір ти <laughs> повинен йти поратися, а тут виходиш, нема нікого, знаєте, ну таке, такий момент. Ну буде, завести тирло — це не проблема, дати йому раду, <laughs> то інші питання. Зараз поїдемо, вивеземо гній, подивимося там, як проросло, не проросло бурян. Потрібно буде, друзі, підготуватись, так як з сівалкою, бачите, що я проморгав момент, не встиг. До весняних польових робіт потрібно буде підійти трішки серйозніше, підготовити навісне обладнання, щоб воно працювало адекватно, щоб воно працювало нормально і далі працювати над цим. Тобто не спиняємося, працюємо, але інколи робимо маленькі такі перекури, щоб, ну, відпочити. Бо інколи трішки забагато. Сядемо зараз в скаутера, а там точно поїздка, то відпочинок. Вивеземо зараз послід, розкидаємо, побачимо, що до чого заодно і вам покажемо. Поїхали. Фу-фу-фу. Хай трішки прогріється. Шифері одразу не потрібно давати. Все ж таки і прицеп ззаді, і на прицепі десь приблизно до двох тонн, точно не знаю, бо ніхто ж не міряє це все. Я вивозив то раніше туди. Мотоблоком, якраз трактора не було, то потрішки мотоблоком возив, возив, так як літо, знаєте, воно все пухте, то чекав вже того моменту, щоб зібрати якраз ячмінь, щоб то все туди розкидати. А це вже те, що залишилось після того моменту. Таке. Зараз прогріється, та й поїде. Без свиней, друзі, прожити можна, а от без трактора в селі, маючи якісь земельні наділи, ці всі питання, це практично нереально. Оце все, якщо йти по найму наймати, це все затрати, кошти. Своє є своє, від малого до великого. Працював і на двадцять четвірці, ну важковато для нього це все було, але робилося.
Зараз скаут п'ятдесят, то я вам скажу, ну, по-перше, зовсім інша кабіна. Ну, ж там писали, що Дмитро по, про трактора мало розповідаєш. Про... Розповідати є ще багато про, про що, але коли все нормально, все працює, комфортно, зручно. Одне, що це навісне, потрібно підтягнутися ще до нього. Ну, сівалку пропустили, нічого страшного. На весняні польові то потрібно буде зробити. А так по трактору, ну що, друзі, це зовсім інший рівень, це, це гарна справа. Зручно, ото як там дискував, то зараз бо нас тут трішки розмило дощами. Як дискував, то після двадцять четвірки, особливо на тій сідушці, вона не то, що мені десять уколів давала, щоб я відійшов після того дискування, бо грижі так залупенювало. Ти, ну, потрібно його зробити, про це не розповідається, не кажеться, тому що всі в таких ситуаціях, що в селі здорових людей, ну, мало хто працює, хто хоче вижити, той працює. Якийсь там, ну, якби пасивно, хто відноситься до свого життя, то тому, можливо, трішки легше. Хто хоче до чогось дойти, той працює, а праця – це трата здоров'я. То на тій сідушці там страшно, що було, ти коли злазив з нього, ти просто був задоволений того, що ти зробив роботу і що ти її вже закінчив. І такий відходняк давалося. А тут задискував, я вам скажу, одне в мене в ньому спати хочеться. Я не знаю чого, но чи це тепло так дає, чи це що, ну, в принципі, коли жарко, то кондиціонер вмикаєш, ну воно так тебе укачує, що м'яко, ну, суперово. Гарно сходить вже пшеничка, хто засіявся до дощів, то якраз дуже, дуже гарно попав. Початок, початок дуже гарний, дуже гарний, мені подобається отаке. Молодці, приємно, радість за людей. Гарні радочки, в неї вже процес кущення розпочався, пооралися в основі вже всі. Є ще хто й не передискувався, вон видно. Ну, в цілому процес іде. Нелегко, нелегко, але йде. Основна надія. Без надії всі моменти рівні нулю. О, ясен упав, диви, який ясен. Викорчувався. Ой, ще один ясен упав, диви, два ясенчуки.
Ну то що, прийдеться виручати природу, ну, розмножиться грибок, зараз живе дерево, перейде на живе дерево, як я буду спати, знаючи, що з сухого дерева перейде на здорове дерево, і я міг би за, запобігти е, цій халепі такі, а не, не, не запобіг. Доведеться забрати, зараз поїдемо. Спіти потрібно хоче, щоб хтось другий не запобіг цій <laughs> ситуації. Ну, село. Зима на носі, палити треба. Там, бачу, такий ясен, що і досочка врізеться непогано. І очистим, і користь зробимо. А так зогниє і, і шкоди наробить здоровому дереву. Наліпили болота, нема чого чекати, зараз ще під оранку. Бачите, як провели дискування. Падалиця посходила пшениці. Ну, є незначний такий процент, але на око краще. І ця вся солома тоді, яка стояла на верхові, бачите, її прибило, і саме вона починає перегнивати, коли вона е, краще перегнивати і швидше, коли вона на ґрунті лежить. Тоді бактерії починають і при такій волозі, при таких дощах, і при температурі ще починають працювати. І воно вже, бачите, ото як ми знімали відео, показував, що вона така тверда, як щойно зрізана, зараз вона вже така аля перегнивша. Ну, це не догнивша. Ну, бачите, все рівно проглядається чорне таке, чорне-чорне. Ну, це добре. Тут ще б одне дискування прозвести тою дисковою бороною, і чорнота стояла, така підготовка до слідуючого посіву. Але тут буде інші культури садиться, і ця ділянка буде під оранку, що буде оратися. Буде вона оратися після того, як ми викидаємо не сильно пахнючу штучку. Маленьку. Болото чи не болото, воно клеїться. Рукавиці не треба. А, рукавиці то понти. Так, не накидати ще в каптурики. Це від машки, бачу точно, якесь сивовате, вона тоді переїла дерті, більше з'їла дерті. Почала сивим щось кидати. Вона сивим кидати, а я вже душком кидаю.
Вонюча робота, друзі, ну її також потрібно робити. Хто живе в селі, той знає, чи хтось зіштовхується з цим, тому що зараз і в селах не всіх ці свині, корови є. А хто не знає, тому краще не знати. Ну, в цілому впорались. Так як того року то висипали на купи. Ну, я не пам'ятаю, чому тоді висипали, не розкидали одразу. Чи болото було, чи що ж не хотіли катати щось по площі, чи по ораному ми вже тоді вкидали. А по такому, то, звісно, легше. Відкрив борти назад, вправо, вліво, порозкидав, порозкидав його. Ну, то ж не те, що там вкидати його так ідеально, це якби вкидати всю площу, то е, так би потрібно. А це так викидати, аби дома не було, і тут при ореці якась користь, можливо, буде. Ну, було. Було тут, бачите, що йде налипання непогане. По тракторцьові то йому для цього дві тони, скільки тут прицеп шістсот, мені здається, плюс-мінус, там, чи п'ятсот сорок, чи шістсот сорок кілограм. Це десь дві з половиною тони, м'яко кажучи. <laughs> Немає як більше казати, бо прицеп на гарантії. Зараз лише скаже, що три тони, потім скажуть, а ти скільки возив, а тут документальний факт, сам себе спалив, якось буде тупо. То десь приблизно дві з половиною тони. По болоті такому, бачите, він не відчуває, їде собі помаленьку, тягне. Гарна техніка, як і хто з ким не розмовляє, ну хто приїжджає, так дивиться, то зачарований такою, такими тракторами. Комфортність, зручність, тепло. Пічку вмикав, вже їхав, де продискували, ото під вечір вже так було прохолодно, вімкнув пічку, та зовсім інша справа. Гарна техніка, і, і я це підтверджую. Комфортно, зручно, так, знаєте, що зовсім інший рівень. Тракторці до діла зроблені такі скомпоновані, нічого зайвого немає. Вже таке, знаєте, компонування йде, ну, топове, топове. Навіть якщо думка якась виникає, щоб додати, щоб, щоб щось, щось немає. От такої навіть думки, щоб що додати, тут же немає, все так, все так є. Ну, такі моменти гарні. Робота зроблена, друзі, робота зроблена. Та й добре, що про неї говорити. Вонюче, <laughs> не пахнюче, нелегко, але потрібно. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить. Фу, воняє, дихну якраз там все.